Місто Довженка. Серед степів, куди не кинеш оком, де ластівки пірнають в висоті, там місто є, пов'язано з Довженком. Пишається воно в дніпровській пелені. В Новій Каховці малював художник, творив кіно, славив Таврійський край. Його досягнень злічити не можна. Він мріяв тут побачить справжній рай. Минали роки. Мрія ця здійснилась. Серед степів з'явилось місто сад, а образ Олександра поселився у вдячнім серці кожного із нас. Ім'я Довженка носить моя школа, і вчаться в нього і сьогодні школярі, як стати гідними доньками і синами священній, рідній матінці землі.